Вони мені допомогли. У мене результат хороший, де я здавала спочатку через кожних три місяці. Я здавала всі, так як ви знаєте, що це таке є онко, значить, потім аналізи були хороші, навіть через півроку мені не дали, я зразу перейшла на рік. От зробила в четвер знову результат. От він показав мені синяки.
Бачите, синяк.
Я надіюся, що буде результат в мене теж хороший. І рекомендую всім не боятися, вона дійсно допомагає. І що пили? Пили все. За
Давайте поплескаємо.
три роки все так, як онкологія, то йшло більше очистка, потім йшло виведення хімії, як робили, потім все етапно, печінка і всі-всі органи, тому що вони
Дуже дякую, дуже дякую.
А, а мене чути?
Так, чути.
А, я бачила, скільки людей піднялося, е, коли спитали, е, хто користується нашою продукцією. Поднимите руки, хто? А теперь скажите, почему вы не вышли рассказать свои результаты? Выходите, выходите, выходите здесь, пускай вас видят люди, которые впервые.
Дякую, дякую.
Будь ласка.
Я думаю, як це не вийшла?
Выходите. Вот все, кто, в принципе, э, любит людей и хочет им помогать, выходите на сцену.
Будь ласка, просимо, не стидайтеся. Продовжимо, так? Давайте.
Добре.
Ім'я, скільки років, скільки часу в компанії, які результати?
Я в компанії третій рік, звати мене Галина Ганиш, років шістдесят три.
Можна не говорити, жінки не говорять, правда? Так, без років, все.
Користуюся і я, і сім'я моя повністю давно, всі задоволені і результатами, і користуванням, але я сьогодні хочу озвучити результат свого партнера, лідера з Кам'янця-Подільського. Ну, він мені здався дуже-дуже таким важливим. Вона в Чехії не може, ну, так.
Приїхати.
Оце вона мені написала, попросила поділитися.
Я бачу, дійсно пише.
Вона працює в Чехії на автозаводі, алергік з дитинства, і в Чехії поставили діагноз екзема. І так сталося, що внаслідок алергічної реакції на солідол весь живіт, руки, груди покрились ранами, які викликали дуже сильний зуд. І дійсно вона тільки як поїхала туди, десь через місяць пише мені, порадьте, що робити, тому що, ну, катастрофа.
Значить, ми їй що рекомендували, і вона це робила. Рани змочувала розчином баню один до трьох або один до двох. Перших два дні практично цілодобово, чотири, п'ять, шість разів в день, скільки в неї була можливість. Спочатку припікало, але зуд зменшувався. Ну, ми, хто пробував баню, то знає, що він знеболює і дійсно зуд зменшувався. Внутрішньо вона приймала три рази в день під язик екстракт листя оливи, цілу піпетку зразу. З третього дня рани змочувала вже менше, два-три рази на добу, але після обробки розчину, воно, звичайно, він підсушує, то вона додавала крем з екстрактом звіробою. Змазувала, коли висохне вже на рані, тоді екстракт звіробою кремом. І крім листя оливи, вона приймала спіруліну, екстракт три рази в день, так як рекомендувала, і морінгу два рази в день. На п'ятнадцятий день е, зменшились е, алергічні прояви, і вона приймає дотепер тільки листя оливи, уже гриб рейші. Одним словом, за п'ятнадцять днів вона, рани її загоїлися, і вона пропила за цей період два флакончика листя оливи, спіруліну і морінгу по одному місяцю, по одній упаковці.
Боже, який прекрасний результат, правда?
Є фото, в принципі, можна поставити флешку і показати.
Обов'язково на наступній презентації. Будь ласка.
Доброго дня, мене звати Ульяна, місто Кам'янець-Подільський. В компанії три роки. Е, хочу відгук дати про оливу. Е, в мене є дві дівчинки, їм по три роки, і в одної з них припухла повіка. Ну, та як е, вихідні дні, зараз до лікаря не дуже так і попадеш. Беремо оливу. Капати, звичайно, я не капала, взяла на спонжик, поприкладала декілька разів і буквально за два дні та припухлість пройшла. Е, трошки зранку потім повиділявся гній і все. І як рукою зняло. Це таке, що мій особистий. У партнера, за баню хочу сказати, що у моєї партнерки хлопчика десь йому років десять, на щоці був такий прищ, такий він щільний, такої плотної структури.
Як чиряк, напевно, так?
Е, так, но він не видушувався. І вони, вона щодня йому змастила баню, і так потрошки-потрошки звідти виділялася якась там субстанція, і воно теж пройшло. Е, ще один партнер е, за оливу. Я спочатку її подарувала, бо вона так скептично до цього всього відносилася, але потім вона вже собі взяла як швидка допомога від тиску.
Е, Взяла від тиску е, і поступово зійшла з таблеток. І вона каже, що вона носить з собою оливу і на протязі дня чує, що піднімається тиск, піпетку під язик. І вона каже, п'ять-десять хвилин і мені стає легше за, за оливу. А її чоловік, е, він працює, їздить по змінах, там тиждень є, тиждень немає, йому було на роботі впали желізні двері. І він кричить їй, що баню, баню, де баню? То ніби чоловіки вони теж такі скептики, що дуже в це все не вірять, бо зразу до лікаря, а в них теж друг лікар-травматолог. Але от за це баню, то він каже, тільки їде на роботу, бутилка бані з собою має бути обов'язково. І лікують котів там теж, і всіх тварин. Е,
Хвала баню. Правду кажу, дуже реальний результат. Будь ласка.
Добрый, добрый день. Меня зовут Николай. <clears throat> Э, Мне шестьдесят четыре года. Я пользуюсь продукцией уже больше трех лет. Доволен. Э, Ну, почти уже всю продукцию перепробовал. Чувствую себя замечательно. У меня такой результат был. <clears throat> Прогуливался с кошечкой на улице. Напала собака. И на место, <clears throat> вместо собаки мне в руку вцепилась, пробила мне руку. Ну, потом загноение пошло. В больницу не хотелось идти. Ну, обрабатывал э, баня. А потом уже, когда нагнало там и гной шел, э, на ночь намазал э, кремом зверобоя. На утро проснулся, такой удивлен, даже опухоль упала, фотографии есть. Есть фотография, даже выставляли там в группе, показывали. Ну, такой результат. Спасибо. Красава.
Дуже дякую, дуже дякую.
Доброго дня, мене звати Марта. Е, Найбільше мені з продукції Ерсаг сподобався масажний крем, так як в мене є свої, тобто як у всіх людей, якісь хвороби генетичні і взагалі. Е, Масажний крем мені допоміг позбутися болю, у чому мені допомогла пані Наталя, мій найкращий друг, яка розповіла мені про всі тенденції цієї компанії.
Давайте поплескаємо за друзям.
Після цього крему я дуже довгий час не відчувала болю в спині, бо в минулому я була тренером і більше десяти років займалася спортом. Дуже дякую.
Дуже дякую, дуже. Наталя Калинюк.
Ну, за рік у мене дуже багато результатів.
Але я хочу дуже розказати про дуже крутий результат. У нас тільки появився діатек, а він уже у мене більше місяця, тому що в мене є проблеми в чоловіка з цукром. Він не цукровий діабет, а просто високий цукор після якогось навантаження. І є ще е, теж родич, якого взагалі повністю відказала підшлункова. В нього кома була. І я почала в прямому і переносному значенні, я почала годувати оцього родича е, біоактивними добавками. Це спочатку було очищення, це псиліум, артишок, екстракт листя оливи. Потім я підключила е, чорний тмін, олія чорного тміну. Е, дуже класні е, це капсули. Я кажу, що чорний тмін, він е, від усіх хвороб, окрім смерті. І е, підключила чорний тмін, і коли вже отримала діатек, е, по одній е, цій мірній лож, кришечці е, два рази в день. Спочатку він пив по разу, бо тому що ми повинні були визначити, чи воно дійсно буде, ну, чи воно не буде шкодити. Це саме цьому родичу. Е, воно почало допомагати, і потім він два рази в день. Тобто цукор у нього стрибав сімнадцять чотири, сімнадцять чотири. І коли ми підключили цей діатек, він зупинився на вісім, ну може бути дев'ять. А в чоловіка він мало пив продукції, але зразу чорний тмін, екстракт листя оливи і діатек. І з сімнадцяти за неповних три тижні впав на дев'ять. І так і тримається поки що. Але я надіюся, але я надіюся, що я доб'юся того, що буде чотири, як має бути. Дякую.
Обов'язково з нашими продуктами.
Добрый день всем. Я буду говорить по-русски. Я преподавала его двадцать пять лет в школе. Ну, я уже своих коллег насмешила, вот буквально когда, в четверг, что ли. Я только что приехала от дочери э, из Швейцарии, и э, был очень интересный момент. Я пока не называю свой возраст, но дело в том, что меня единственную вывели из автобуса, когда я ехала туда. Почему? Потому что мой фейс в паспорте и мой теперешний не соответствовал действительности. Они, они просто, ну, поставили меня перед каким-то аппаратом и сфотографировали, чтобы идентифицировать. Ну, убедились, что я – это я. Дело в том, что я три месяца, ну, Света, по-моему, четвертый, да, или три.
Да, всего лишь в Эрсаге. Я еще не принимала маски, хотя мне подарили за мои успехи. Ну вот. И я пока еще не принимала ничего такого, чтобы что-то менять свое на лице. Но действительно, если бы я вам показала прежнюю фотографию сейчас, это небо и земля. Я стала принимать внутреннюю продукт, для, вовнутрь. Я стала принимать БАДы, настойку оливковых листьев, там еще кое-что. Уменьшился шум в ушах, учитывая мой возраст, я сейчас скажу какой. Вот, и улучшилась память. Поэтому я просто хочу сказать, что на самом деле, на самом деле, я когда стала принимать продукцию Ерсаг, я почувствовала, ну, прилив силы, бодрости, энергии. Сейчас мне вот двадцать четвёртого сентября исполнится восемьдесят. Еще хочу добавить, вот там муж прячется, он не хочет сюда выходить. Він побачив стільки гарних дівчат і злякався, що вони його згладять. Поднимись на минуточку, покажись, что ты тут есть, мужчина. Поднимись, поднимись. Вот так. Вот. Дело в том, что у него, спасибо, Имран, у него была проблема псориаз. Когда лечились гормональными, то пока мажешься этими мазями, вроде бы проходит. Перестал мазаться опять. Но я его привела в Ерсаг, и он стал пользоваться бальё, слушайте, поразительно. Это же от плесени, от каких-то там грибков и так далее. А после всего он стал спать спокойно, ушел зуд, уменьшились вот эти бляшки псори-, ну, псориаза. И на самом деле, просто я уезжала на месяц, он как бы перестал, не было рядом надсмотрщика. Вот, а сейчас я приехала вот буквально неделю назад, значит, продолжим, чтобы это ушло совсем. Работает. Продукция Ерсаг работает. Я представляю, что будет, если я начну еще косметику применять вот там, то меня могут вообще не выпустить на следующий год к дочери через границу. Скажут, нет, это точно не та женщина, которая на паспорте.
Нічого, перефотографуєтесь.
Мірошниченко Ірина, місто Харків і на даний час Дрогобич. Я вже в компанії десь біля чотирьох років, приймаю і БАДи, і займаюся. Все, що має компанія на даний час, я все це маю. Розкажу вам, як завжди, про саме наше фаворит – це масажний крем і баню. У мене завжди в сумці, куди б я не йшла, навіть в туалет, воно все зі мною. Поїхали ми з нашими дівчатами на лавандове поле, і моя любима подружечка почала махати руками, а там цвіте лаванда, там пчоли. І, коротше, за п'ять минут її п'ять пчол вжалило. Кричить: "Іра, що робити?" Якраз булочки наші. Ну, в общем, достаю я нашу У мене там розпилитель такий, я говорю, Наталка, давай, все добре, дівчатка. Тобто ми запшикали, навіть набряків не було, розумієте? Але трошки там десь почухалась, на другий день кремчиком замазав, ми забули. Я до чого веду? Я йду по Дрогобичу, зустрічаю свою знайому Ваню, і він іде, у нього пів обличчя отаке висить. Я говорю, Ваня, що таке? Мене, каже, в нос куч... оса вкусила. Тобто я розумію, що могло би бути, коли у неї було п'ять таких укусів. Так що десь на праці дівчата мої, там голова болить, давлення, ще щось, кажу, підходь до мене, кого що болить. Достаю, вони вже з мене сміються, тут стоїть у мене баня, загальне прибирання, кремчик і пінка наша. Що тобі руки помить, на тобі пінку, голова болить, намажу тут, тут, тут. А каже, у мене отут щось подряпано шкрябає, дівчата, все заходьте. Сперва вони так все скептично сміялися, а тепер каже, а мені бо того, а мені бо того, того. Так, дівчата, все дуже працює, тому пропоную з задоволенням. Дай Боже всім здоров'я.
Дуже дякую, дуже дякую.
Доброго дня, мене звати Алла, я в компанії з березня місяця. Почала тест масажного крему, у мене було два переломи, дуже боліли коліна. Коли... Чернівці. Да. І коли почала користуватися кремом, біль почала просто, воно і заморажує, дійсно біль проходить. Продукція дуже хороша, користуюся зараз БАДами. Прибирання це взагалі, в мене воно завжди зі мною, бутилочці, запах обалденний, дуже хороша.
П'ятизірковий готель пахне.
Це сто процентів.
Дуже дякую, дуже дякую.
Мене звати Надія, я з Калуша. Завжди цікавилась такою екопродукцією, тому що в мене сестра більше десяти років онкохвора, і я десь шукала. Але то, як сьогодні прозвучало, хто шукає, той знаходить. Я була довгий час у Вівасані, ну це дуже дорога продукція. Плюс цієї компанії, що тут є подарунки, знаєте, я десь купилася, воно дешевше, і плюс подарунки. Тому я почала, звичайно, з БАДів. Але сьогодні хочу все ж таки мало рекламоване баньо, з якого все ж таки почала знайомство. Це в мене весь садок бере, особливо в кого є домашні тваринки. Це від всіх паразитів, нижче чотирнадцять видів інфекцій різного роду. Але хочу сказати, що в мене дочка є лікар, гінеколог, ну так само зять. Вони дуже скептично відносяться до такого роду, але Вівасан вже приймають нормально, бо вже переконали.
І не Вівасан, Ерсаг.
І е, ні, я говорила за Вівасан, а тепер я їх познайомила з Ерсагом.
Ерсаг. Ерсаг.
І коли е, в мене внуки було троє внучаток і захворіли на ротавірус, це якраз дочки. А сина була інша внучка Даринка, і коли ми всі захворіли на ротавірус, я своїй тій третій внучці полоскала рот постійно цим баньом. Е, невістки не було поруч, я могла робити, що хотіти, мене виділи.
І ви знаєте, вона одна спаслася. У нас вся сім'я була на ротавірус. Ще переконалася, у мене от зараз інфекція по садку дуже сильна. І я приходжу вечором додому, я собі лию в стакан, скільки, ну, скільки влила, скільки влила. Прополоскала рота, носа і якось, слава Богу, біля мене всі хворі. Тільки би головне не забувати.
Вуха можна ще.
Вуха, так, від екзему різного роду, від грибкових захворювань ніг.
Вуха можна ще.
Ще одне у мене був сусід в селі, правда, він вже помер, але <laughs> на цукровий діабет, йому мали вже відрубувати ногу, бо ну, пішла так, сильна гангрена. Ну, я привезла їм це баньо, він постійно, але не розбавляючи, постійно прикладав, і в нього ця гангрена пройшла, це воно затягнулося, так, і дякуючи цьому йому все ж таки ногу не відрубали.
Затягнулися.
Ну, масажний крем – це взагалі чудо, у мене весь садок бере, і ще це оце загальне прибирання, яке я використовую і для квітів, і теж весь садок ним дезінфікується, він забирає грибкові такі запахи.
Оце крем масаж.
Масажний крем то і в рот, коли горло болить, і голова, коли болить. Ну, у мене весь садок його по десять штук замовляю я. Ну, дякую. Дякую. Тому що це теж БАДи я, звичайно, використовую кожен день екстракт оливи, він постійно, у мене теж проблеми з тиском, я теж його ношу з собою. Дякую.
Дуже дякую, дуже дякую.
Валентина, Франківськ, сімдесят чотири.
Давайте поплескаємо.
В Ерсагі з серпня вісімнадцятого року. Проблем з, так, з таким віком багато, но прийшла я в Ерсаг з, з шампунем Аргани. Света якраз познайомила, тоді приїхала до нас сюди. І у мене був дуже сильний зуд шкіри голови. І потім виявилося, що у мене була алергія на всю побутову хімію. Я вже нічого не <laughs> використовую з побутової хімії. Зараз у мене артроз колінних суглобів. Що я, що я приміняю? Значить, ладан, моринга, магній, кора верби і масажний крем. Ремісія. Я через день їжджу на дачу.
Дуже дякую, дуже дякую. А знали би ви, який запах арганної олії в наших шампуньках? Боже, це просто прелість.
Доброго дня, я Марія з Набірної. Так уже все слухаю, всі говорять про здоров'ячко, все правильно, так має бути, це допомагає. Бо я переконана вже дуже багатьом. Але знаєте, що ще мені хочеться сказати? Про город, про дерева і город. Дякуючи цій продукції, у мене на городі все родиться. Збираю яблучка, збираю моркву, Ну, хочу сказати так, доки я не була в Ерсазі, у мене майже нічого на городі не родилося. Отаке родилось, знаєте, що ні їсти, ні те. Після цього, коли я почала використовувати цю продукцію, повірте, я дякую Богу, що я в Ерсазі. Якщо вам цікаво, як я, наприклад, насіннячко саджу, але то ще весна далеко, не знаю, чи вам казати, може краще.
Кажіть, кажіть.
Е, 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 от весна приходить, я люблю дерева, дуже кущики, все. Роблю е, на десять літрів води. Е, я беру так, баньо, баньо п'ять ковпачків, загальне прибирання п'ять ковпачків, дамли п'ять ковпачків, ну і два ковпачки я даю для посуди, аби е, приліпало.
Я буду вам показувати. Баньо.
Коли я роблю рівчик на городі, я навіть можу так попорскати, скопала і попорскала собі усе. Потім я роблю рівчики і е, цей рівчик теж цим оприскую. І після того насіннячко сію. Повірте, кожне насіннячко випускає свій росток. Бо глисти, все, комарі, то ти вся, е, воно все пропадає. Десь від'їжджає. Від, е,
Воно тікає просто.
воно запах цей дуже не любить. І знаєте, що ще хочу вам сказати? Ранньою весною, навіть у лютому, як ви маєте дерева, кущі, які маєте, оприскайте, бо ранньо... Знаєте що? Мій син служить, і я цієї весни, чоловік ще поміг, і я цієї весни, мені не до того було, і я не оприскував.
Давайте поплескаємо.
І ви знаєте, мої дерева, мої кущі занедбалі цей рік. Але я думаю, що я поправлю це. І е, е, наскільки це допомагає весною в лютому, постарайтеся всі дерева і кущі поприскати оцим, бо е, комахи, то ти всякі, вони дуже ранньою весною засідають у цих зародках.
Обов'язково.
І я так протягом е, до осені чотири рази їх оприскую. Повірте, будете мати гарні плоди, порічки, смородини, агрус. Я навіть агрус збирала того року, цей рік ні, бо так мені вийшло. І це. Попробуйте і побачите, що Ерсаг нам допомагає не тільки в здоров'ю, всюди, де ми його даємо, там плоди родяться.
Обов'язково. Дуже дякую. Дуже дякую, дуже дякую. Ви послухали розповіді людей, які самі використовують. Ви що хочете? Будь ласка, будь ласка, виходьте. Дуже раді.
Доброго дня, мене звуть Надія, я з міста Коломиї. В компанії я недовго, всього-навсього один місяць, хоча продукцією я вже користуюся три місяці. У нас є така чудова жінка, Люба Томенчук, яка мене привела в цю компанію. Але з чого все почалося?
Давайте.
Минулого року я захворіла онкологією. І ця жінка мене дуже підтримала. І все казала, я тобі мушу запропонувати цю продукцію, тому що тобі воно потрібно. За цей рік я пройшла хімії, операції радіоактивні і дуже багато, багато процедур. Мені сорок дев'ять років, я ось так зараз виглядаю. Дуже гарно. Хоча не надіялася, але моя Люба сказала, що все буде добре. І направду воно так є. Продукція мені подобається. Прийшло місяць, той тиждень назад прийшло мені і олива, і куркума, що я вже почала потихеньку приймати. І надіюся, що на наступний рік я похвалюся своїми результатами. Подобається мені дуже, так, я маю і баню, і маю і гель для прибирання, для загального прибирання, і для миття посуду, що дуже у мене робота пов'язана, я по, по професії не кухар, і, але про, дуже багато проводжу на кухні. І дуже часто у мене руки від миючих засобів завжди шелушаться, нігті то взагалі. Цих три місяці, яким я вже користуюся гелем для миття посуду, я дуже задоволена. Хоча у нас в Коломиї на минулій презентації теж моя сусідка була, яка приїхала зараз з Польщі, і вона брала гель для посуду, вона приїхала тільки для того, що їй заживлює всі рани. У неї екземи на руках. Я кажу: Марин, це правда? Вона каже, навіть ти не можеш повірити, я приїхала сюди, тому що мені допомагає від цих екзем сугубо гель для миття посуду.
Для посуду.
Ну, думаю,
Бажаємо вам здоров'я, правда? Дуже дякую, дуже дякую. Знаєте, і наприкінці хочу розповісти свою історію. Мене в компанію в лютому місяці цього року запросила моя добра знайома. Вона мене запросила, щоб я придбала порошок. Е, так як я дуже, я вже вам розповідала, що я люблю органіку і стараюся, щоб вся моя сім'я користувалася наро-, е, природним, е, нешкідливими засобами. Я підписалася в компанію, але прийшов час, і я не ходила от на презентацію. Дуже добре, що ви сьогодні прийшли на презентацію і бачите нас, людей, які вже користуємося, які мають результати, які можемо щось поділитися чимось. І я на презентації побачила жінку, надзвичайно ніжну і культурну, надзвичайно тендітну і розумну. І в неї, у неї навіть історія така, що її мама була вчителька. І трошки так її виховувала. І моя мама вчителька мене теж виховує до сих пір, слава Богу.
І я зараз із задоволенням, з великою повагою і гонором хочу вам, хочу вам представити лідера компанії «Ерсаг», срібного лідера, директора бюро номер п'ятнадцять Кузніченко Еліну. Зустрічайте!
Спасибо.